Доброго ранку, діти! Давайте разом поспостерігаємо за зимовим вітром. Вітер – це невидимий, але відчутний рух повітря. Він гойдає гілки дерев, які залишились без листя. Чим сильніший вітер, тим більше дерева нахиляються і шумлять. Зверніть увагу, як вітер здіймає сніг з доріг та полів. Він розкидає його, утворюючи білі хвилі чи навіть замети. Коли ми стоїмо на відкритому просторі, вітер ніби обіймає нас, але взимку ці обійми холодні, тому ми вдягаємо шарфи та шапки, щоб захиститись. Якщо вітер дуже сильний, він може приносити відчуття холоду, навіть при невеликому морозі. Він може бути тихим і лагідним, наче співає спокійну пісню. А іноді він голосно шумить, свистить або завиває, особливо якщо зустрічає на своєму шляху будинки чи паркани. Коли вітер сильний, потрібно тепліше вдягатися, щоб не замерзнути на вулиці. Діти, спостерігаючи за вітром, ми розуміємо, як багато чудес відбувається навколо нас, навіть у холодну пору року. До побачення!